За регистрационно се депутатът Екпур на една, 9 сесії. Проєкт порядку денного надійснений. Якщо записання пропозиції, то вони то Стане на голосування за основу та сумно, прошу проголосувати підтримувати. Завісно, перше питання денного про внесення зміни за рішення 76-ї сесії Березвської міської ради, 8 скрипня і 23 десь 23 року номер 287 розтверджує програми підтримки комунальних рівня Березвському міської ради на 20. 24 2026 роки. Всім доброго дня. Звернулася Берзанська міська лікарня з проханням виділити кошти на оплату за теплопостачання за грудень 2024 року. Тому прошу внести зміни до цієї програми та виділити 460 тисяч на теплопостачання для лікарні за грудень 2024 року. Запитання про позиції. Добре, Віторич, тепло, Добре, ставлю на голосування за основу та цілого. Прошу прослати підтримувати. Завість у нас рішення приєднання. Про <продукна> внесення до рішення 77-ї сесії Берзанської міської ради 81.12.23 року номер 294 про бюджет Берзанської міської територіальної громади на 2024 рік. До бюджету Березанської міської територіальної громади вносяться зміни в частині надходження субвенції на 2024 рік. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації, 24 грудня, номер 678, про внесення змін до обласного бюджету Київської області на 2024 рік до бюджету Березанської міської територіальної громади затвердити субвенцію на виплату грошової компенсації за належне для отримання жил приміщення. Для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь. У антитерористичних операцій забезпечення її проведення перебування безпосередньо в районах антитерористичних операцій у період її проведення у здійсненні заходів, забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях забезпечення її здійснення перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів. Субвенція затвердити в сумі 2 мільйона дев'яносто тисяч вісімсот дев'яносто 63 копійки. Також до місцевого бюджету за надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної і середньої освіти в сумі 305 тисяч 600. До бюджету Березанської міської територіальної громади іде субвенція з державного бюджету і місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фодом у 2024 році. Сума 2 мільйона 638 тисяч 300 гривень. Тобто дві субвенції вже надійшли третій день. І невідомо, чи ще не було. Ще ви б Ну, сусідні громади також проводять сесії. Вчора однала, що була товаришівці була. Зараз, поки до кінця року, то будьте, будь ласка, на зв'язку, це зв'язку з виключною службовою необхідністю. Запитання пропозиції, на питання є. Якщо немає маєте на голосування за основу, тестові, прошу проголосувати на підтримку. 17, 17. Питання порядку денному розглянуті. Як ви бачите, зустріти автобус, це те, що купили наші партнери з пулаха для спортсменів. Значить, ми вже його забрали. Найближчими днями, як буде відновлена робота реєстрів сервісних центрів, ми переоформимо його на управління освіти, молоді та спорту, брендуємо його і будемо запускати його в роботу, щоб наші спортсмени відділили змагання. І брали Нагідно займали наступні місця. Також планується на вихідних відродитися там вже третю котельню, яка буде на наш ліцей номер 3 чи номер 4 вони всі аналогічні на 30 го числа, і все добре, вона буде в нас. Приймемо, плануємо і з нового року вже будемо займатися їх підключенням. Так що всі ці допомоги допомоги зверталися в цьому то все ми отримали. Якщо тепер будемо по ньому звертатися, то на вас пропозицій. Будемо все вводити в одну заявку і будемо звертатись, вони нам не відмовлять. Так що зараз прошу для того, щоб німецька сторона, е наскільки це кошти Європейського фонду, німецька сторона дофінансовувала, то вже треба хоча б фотозвіт надати, щоб ми цю автобус отримали. Тож Прошу всіх вдягнутися, вийти біля автобуса, сфотографуємо, а там уже, щоб хоча б так і звітуватися. Як стане доволі же повністю, питання. Якщо запитати мно, я дякую всім за участь. Дякую. не в мене крачені, Yeah.